Економіка вражень The Experience Economy – досить молода категорія в сфері продажу. Термін «економіка вражень» вперше був використаний в статті Джозефа Пайна і Джеймса Гілмор «Економіка вражень. Робота – це театр, а кожен бізнес – сцена». Англійське слово experience має широкий спектр значень. Це і досвід, і подія, і враження, і переживання, і навіть кваліфікація. Якщо йде мова про індустрію вражень, мають на увазі всі ці значення одночасно. Доведено, що досвід і позитивні емоції роблять нас більш щасливими, ніж матеріальні блага. Наприклад, згідно з недавніми дослідженнями, споживачі готові платити на 16% більше за ті товари і послуги, які дозволяють їм отримати більш високу якість обслуговування і приємні враження від процесу придбання товару. 78% міленіалів, тобто тих, хто народився з 1981 по 1996 рік, охочіше витрачають гроші на досвід і враження, ніж на речі. Людям важливі емоційні стимули. Вони вже надають перевагу не просто товару або просто послузі, а прагнуть придбати певне матеріальне втілення ідеї, відповідно до якої їм подобається жити. В економіці вражень споживач вибирає ірраціонально, керуючись не співвідношенням ціна-якість, а кількістю позитивних емоцій на одиницю товару. У такому ракурсі зрозумілими стають немислимі з погляду логіки витрати на продукцію класу преміум, що перевищує собівартість у декілька разів. Сьогодні є актуальною потреба в казкових пригодах, і для масового споживача реальний екстрим не підходить. Його ідеалом стає його видимість. Це можна виразити такою фразою: «Надішліть мене в інший світ, але неодмінно поверніть додому до вечора». Виробника досвіду створюють економіку, спрямовану на забезпечення емоційного задоволення. Продукт створюється не тільки руками, але й уявою, причому як уявою творця, так і уявою власника речі, який, придбавши продукт, не просто користується ним, але й думає, що володіє символічною цінністю.
Вже зараз потрібно шукати нові схеми організації маркетингу, які б змогли зацікавити таких вибагливих клієнтів, як центеніалі, покоління Z. Це людей, які народилися після 1995 року, тобто в епоху інтернету та гаджетів. Кожен їх крок – додаток в смартфоні. Покоління Z не бачить меж віртуального та реального, є суб'єктом мультикультурного середовища, мають імунітет до реклами. Для центеніалів повинен бути присутнім постійний інтерактив на кожному етапі від продажу до коментарів на сторінці в соціальній мережі про пережитий досвід. Вже зараз існують певні умови входження та заняття високої позиції на ринку послуг при дотриманні принципів економіки вражень. Навішування на товар або послугу психологічних ярликів, тобто це легенди про товар або його видатних покупців, автентичності або навпаки модності, екологічності, свідома орієнтація на психологічні тренди, маленькі індульгенції, покупка марочного товару, егойне, тобто прагнення до індивідуальності, пітерпенство, дорослі літні люди з дитячим та підлітковим стилем поведінки і споживання, 99 життів, тобто прагнення встигнути все, вихід з гри, зворотнє прагнення до різкого зниження темпу життя, приховування в кокон, тобто відхід від життя в вузьке оточення та інше. Дизайн як особливо важливий засіб підвищувати цінність товару чи послуги для споживача, інструмент створення вау-економіки, економіки захоплення. Театралізація, перетворення бізнес-процесів, особливо в сфері послуг, в театральну постановку, в якій є сценарій і виконавці, персонал, а також і сам споживач залучений в дійство. Туристичний продукт та враження як акомодаційний продукт повинні взаємодіяти в різних ситуаціях. Кожен продукт повинен мати певне співвідношення з враженням. При формуванні емоційних турів надважливим є їх відповідність очікуванням туристів, вимірювання ступеня їх привабливості з точки зору захоплення споживача від продукту. До принципів застосування концепції економіки вражень при створенні емоційного туристичного продукту є такі принципи. Принцип зниження чутливості. Наприклад, ми краще помічаємо слабке світло в темній кімнаті. Принцип неприйняття втрат. Тобто, якщо порівнювати, втрати здаються більшими, ніж виграші. Принцип асиметрії сприйняття. Для виживання корисно реагувати на загрозу сильніше, ніж на приємну перспективу, однак вона порушує абстрактну економічну логіку.
Всі вимоги до туристичного продукту, згідно з вимогами економіки вражень, можна групувати в чотири групи. Властивості properties є відносно постійними елементами фізичного ділового середовища, такими як архітектура, дизайн інтер'єру, ландшафтний дизайн, зовнішні позначення та назви. Презентація продуктів Product Presentation, деталі демонстрації туристичних продуктів, наприклад, вітрини або столи, презентаційні матеріали для демонстрації, зовнішні орієнтири, наприклад, освітлення, аромати. Рекламні елементи Promotional Applications включають в себе будь-яку форму реклами, спеціальні інструменти, там, каталоги, вебсайти. І отже, вони підтримують таким чином обізнаність споживачів і визнання компанії, емблеми, візитні картки. Люди, people, які включають аспекти взаємодії з клієнтами, конкурси, спонсоровані події, взаємодії між співробітниками та клієнтами, наприклад, вміння персоналу пояснити, та зовнішній вигляд персоналу, наприклад, охайність, елегантність, вишуканість, класичність, незвичні елементи одягу. В таблиці можна побачити приклади 4P, що сприяють формуванню досвіду клієнтів у туристичній індустрії. Наприклад, ескапізм досягається шляхом використання учасниками історичної реконструкції костюмів та словників минулих століть. Додати освітній досвід в організацію туру можна шляхом зображення на футболках гідів намальованих карт, пам'яток, відвіданих під час екскурсії. Естетичний досвід, наприклад, набувається через аромат багаття, що підвищує задоволення від відпочинку на природі. Елемент розваг проявляється в ситуаціях, коли риболовецький гід розповідає веселі історії з минулих риболовних пригод. Створення вартості в економіці вражень можливо досягти таким чином. По-перше, це занурення. Кожне враження має свою тематику. І неважливо, наскільки свідомо вона була обрана, добре розроблена або ретельно і точно втілена в реальність. Тема завжди присутня. Знаходження потрібної теми є центральним завданням для розробки враження. Друге – це позитивні орієнтири. Клієнт хоче отримати якісь враження, відволіктися від буденності і бажає святкових емоцій протягом туристичної подорожі. Відповідно, виробники туристичних послуг і туристичні посередники повинні створити позитивну атмосферу. Залучення. Інтерактив є фундаментом економіки вражень. Турист має бути активним учасником туру. Експеримент. Експеримент пов'язаний з залученням. Турист повинен відчути себе дослідником, першопрохідником.
Персоналізація. Саме за рахунок персоналізації, тонкої настройки на особистість споживача, послуга починає перетворюватися на враження. Вона є інструментом зменшення споживчої поступки, тобто різниці між тим, що споживач хоче отримати, і тим, що він реально отримує. Варто зазначити, що економіка вражень може бути добре реалізована в екскурсійній справі. Це можуть бути квест-екскурсії, можливість вибору екскурсії залежно від очікуваної емоції, фортуна екскурсії, тобто коли є набір екскурсій за однією ціною і тільки випадок вирішує, яка саме буде у екскурсанта екскурсія, використання в екскурсіях доповненої реальності, врахування кольору, аромату та звуків при проєктуванні маршруту та просуванні екскурсії. Робота екскурсовода сама по собі є творча професія, яка обумовлює надбання певними техніками, методиками. Опанувати професію екскурсовода можна, пройшовши окремий дистанційний курс «Туристичні гіди».